Жіночі кофти та кардигани Crane. Тепленька кофтинка, В-подібний виріз, розмір S. Кофтинка рукавчик манжетик, знизу також манжетик з капюшончиком, розмір S. Більшість кофтинок ідуть більш такого укороченого варіанту. Кофтинка в розмірі S. Теплесенька кофтинка в розмірі М. В-подібний виріз. Кофтинка в розмірі М. Кофтинка на гудзичках, розмір М. Кофтинка в розмірі L. Кофтинка знизу розрізи. Ззаді довша, спереду коротша. Есочка. Кофтинка з капюшончиком, присутні карманчики на замочку. Розмір S. Тепла кофтинка. Під горло з горловинкою. Есочка, взаді трошки подовжена. Легенька і дуже приємна на дотик. Кофтинка в розмірі М з В-подібним вирізом. Тепла кофтинка L. Цікава кофтинка, зав'язується збоку. Розмір S, така що буде в запакованому варіанті. Кофтинка розмір L. Тепла кофтинка L розмір. Нарядненька кофтиночка. На поясі резинка, розмір М. Кофтинка збоку з розрізиками, розмір М. Кофтинка на гудзичках, розмір S. Дуже тепленька та приємна на дотик. Кардиган з карманчиками, розмір S.
Кофтинка розмір L, світшотик розмір S на флісі, туніка теплесенька в розмірі L, туніка сукня. Та в упаковочці кофтинки М, S, тепленька, S, така була молочна розгорнута, М, L, дуже тепленька, приємна, та S, сто відсотків кашемір.